Біткоін підійшов до дуже важливої зони, від якої, напевно, буде сильний рух. Ми зараз з тобою розберемо, де ми можемо відкрити угоду, що ми робили вчора і які взагалі паттерни ми плануємо відторговувати. Нагадую, вчора, яка записувала цю аналітику, я ділився більше її з клубом. Частина аналітики, яку ми публікуємо, вона не є публічна. І ми ділилися, що зняття цього діапазону в районі 63 тисяч буде гарна зона, де треба шукати угоду на ріст. Я зараз вам поясню, чому ця зона була дуже важлива. Бачите, біткоін, яка зайшов в цю зону, і звідси зараз відбувається дуже красивий ріст. Перше, чому ця зона дуже важлива? Тому що ця зона – це є нижня межа ось цього діапазону об'єму. Це називається низ зони цінності, зони value. І дуже часто такі зони відбуваються, будуть сильними зонами супротиву і підтримки. Це найідеальніші місця, де можна шукати якісь угоди. Плюс ми додатково завжди шукаємо там підтвердження. Тобто ми не торгуємо сліпо цю зону, а дуже важливо, щоб в цій зоні що відбувалося, правильно, заходили якісь великі об'єми, і від них можна було зайти в трейд. От навіть приклад двох останніх трейдів, які ми брали. Давайте перед тим, як покажу два трейди, поставте лайк, підпишіться, щоб ви не пропускали в майбутньому цю аналітику, бо <laughs> ви бачите, наскільки класно вона відпрацьовує, і підпишіться в Телеграм, бо кожний апдейт ми ділимося там, щоб ви про них не забували і не губили. От вам показую зараз ось оцей, бачите, оцю ситуацію, яка тут була. Тобто, чому була основна причина, що ми вчора в клубі ми давали, от якщо ви подивитесь, ми вчора в клубі давали красивий сигнал на ріст. Зараз я вам його покажу. Давали якраз ось оцей сигнал на ріст. Бачите, в чому був основний план? Тобто це був план, який ми в відео давали. І в моменті, коли ціна підійшла вже в цю зону, я якраз написав про це все, коли зайшов ось оцей красивий об'єм. Тобто, бачите, в сам низ заходила дуже величезна дельта, величезний інтерес, тобто тут дуже великих продавців поглинули. І за рахунок них пішли і відтестили ось оцей красивий VWAP. Тобто це вам приклад того, що в красивій сильній зоні важливо, щоб було підтвердження по об'єму, що там щось відбувається. Тоді у вас буде точність по напрямкам, і тоді буде дуже коротенький стоп і потенціал в рази більший. І ви, якщо бачили, доволі багато студентів якраз взяли красиві трейди по біточку тут на ріст. Бачите? Тут один студент вже відбив декілька разів нашу співпрацю. Там за один трейд він, певно, окупив би на 10 років те, що наші послуги коштували. І інший приклад вам так само оцієї value, зараз я вам її швиденько покажу. Інший приклад оцієї value, бачите, вона вгорі. Тут так само ми заходили, був дуже величезний засаджений інтерес, і це якраз одна з торгових стратегій, яку ми використовуємо саме засаджені. І якраз так само я ділився сигналом в понеділок, відео з цих засаджених, бачите? Тобто ставив ціль і бачите, <laughs> де ціль була основна, тут 63 800, це якраз value. Це вам приклад того, чому це треба всім вам рекомендую вивчити профіль об'єму, бо воно показує класні зони, де можна зайти, і також куди ставити свої цілі. Давайте йдемо далі, що ми, в принципі, далі плануємо торгувати. Ми плануємо відкривати угоду. Ну, ми вже, в принципі, ось отут дали сигнал на ріст. Ті, хто взяли угоду, то добре було частину скинути і зараз вже сидіти без ризику. Зараз буде дуже-дуже важливий момент, тому що на більшому часовому періоді, якщо ми відкриємо більші часові періоди, ви побачите, що ми зняли низ цього діапазону, і стоїть дуже серйозне питання, яке я сам собі задаю, чи зможе біткоін зараз з низу цього діапазону піти і зняти верх діапазону, тому що тут зараз дуже-дуже багато ліквідності. Якою може бути нова точка входу? От, наприклад, ви не бачили тої аналітики, і ви хотіли би от зараз з нуля відкрити трейд. Зараз саме адекватніше би було, якби ціна зробила щось, як вона робила, бачите, ось тут внизу. Тобто ціна дала перший відскок, і потім глибокий відкат, і тут в сам низ зайшов дуже гарний великий об'єм і ліквідація. Тобто представимо ситуацію, зараз ціна ось тут наторговує, робить виніс, і дуже важливо, щоб основний об'єм припав сюди в самий низ. Я зараз вам покажу пару прикладів, пару ситуацій. То в такому випадку тут це буде прям ідеальне місце, щоб зайти в угоду на ріст аж з ціллю перебиття вершини. Це мій основний план для росту, тому що якщо ви тут не взяли, ну зараз співвідношення ризику до прибутку не найкраще. Який може бути ще інший сценарій, і цей сценарій більшості з вас не сподобається, це якщо ціна почне піджимати вниз і зробить ось такий наторговку, бажано, щоб це було декілька днів, хоча б там 1, 2, 3 дня, більше краще, тоді можливо бути вихід навіть вниз. Але для цього дуже-дуже важливо, щоб був ось такий плавний ріст інтересу і ціна по чуть-чуть піджимала низ діапазону. Тільки в такому випадку ми будемо з командою торгувати вихід вниз.
Я розумію, що воно, можливо, вас трошки запутає, те, що я зараз показую, але я вам показую плани, які ми використовуємо. Ми не вгадуємо, що буде з ціною, ми просто дивимося, що ринок робить, і йдемо за ним. Тому я вам показую різні сценарії. А по трейдам, якщо ви хочете не пропустити хороші ситуації в майбутньому і взяти їх з нами, ви можете долучитися до нашого клубу, де ми ділимося сигналами, торговими планами, аналітикою, підтримуємо студентів, проводимо майстер-класи. В описі під цим відео буде посилання, реєструйтеся, долучайтеся до клубу і заробляйте разом з нами. Також по бітку, вертаючись до біткоїна, що ми зафіксували. Зараз, ось отут, в моменті, якщо буде ось такий виніс, ми будемо тут шукати лонги. Приклад для вас. От я вам покажу зараз найідеальніший приклад першої ситуації. Це було ось отут по ефіру, бачите? Замітьте, коли ціна ще раз відтестила ось цю зону, що тут відбулося? Зайшов гарний великий об'єм, відбулося великий об'єм, відбулося падіння по дельті і падіння інтересу. Тобто тут лишніх лонгістів, яких назбирали, їх витрусили. Тобто зараз ідеально було би зайти по бітку, якщо би був би ще один струс сюди. Але самий основний об'єм має ще раз припасти в сам лой. Тому що це буде зовсім інші структури. І далі, якщо буде ця точка входу, то є сенс тримати взагалі на вихід з value в цю зону. Тому, друзі, що зараз зробіть? Підтримайте лайком і підпискою. І прямо зараз я для вас підготував відеоурок по відкритому інтересу, щоб ви зрозуміли паттерни, які ми торгуємо. Там всього лише три. Подивіться до кінця цей урок, тоді ви зрозумієте, в чому різниця між пробиттями, засадженими і ліквідаціями, і будете заробляти разом з нами. До зустрічі!